Ласкаво просимо, дорога душа, у цей новий ранок. Знайдіть свій тихий куточок, свій притулок, де ви можете скинути з себе важкий плащ тривоги, який ви, можливо, носили всю ніч. Дихайте глибоко. Це наш час. Це час, коли ми дозволяємо Божій присутності стати сильнішою за будь-яку тінь, яку цей світ може накинути на нас. Я молюся, щоб ви відчули, як тепло і мир починають розливатися у вашому серці прямо зараз, з першим словом цієї молитви. Якщо ви тут, знайте, Бог знає ваше ім'я, і Він знає точну вагу, яку ви несете. Сьогодні ми прийшли до престолу, щоб поговорити про щось дуже реальне, щось, що часто краде наш спокій ще до сходу сонця, наше фінансове життя. Можливо, ви прокинулися з важкістю на грудях, і перші думки, що промайнули в голові, були не про красу світанку, а про рахунки, які треба сплатити, про порожнечу в кишені, про борг, який, здається, ніколи не зменшується. Це виснажливо чи не так? Це втома не лише фізична, а й втома душі, яка щодня бореться за гідність і забезпечення. Я хочу, щоб ви знали, що тут немає жодного сорому, ви не самотні у цій боротьбі. Ми знаємо, що життя може бути суворим пастирем, коли грошей не вистачає. Воно змушує нас турбуватися про наших дітей, про наше здоров'я і про те, чи зможемо ми встояти на ногах ще один місяць. Але ми прийшли сюди сьогодні, щоб з твердістю та авторитетом, який дає нам віра, заявити: це не кінець вашої історії. Ми не просимо сьогодні з позиції бідності. Ми просимо з позиції дітей всемогутнього Бога, який є господарем усіх ресурсів, як написано у Псалмі двадцять три один. І це наше непохитне запевнення сьогодні. Господь мій пастир, і я не матиму нестачі. Нестачі не буде. Це не мрія, це обіцянка. Отже, перш ніж ми почнемо крок за кроком приймати його провидіння, ми повинні звільнити місце. Ми повинні взяти всю цю тривогу, весь цей страх і покласти його біля ніг нашого Небесного Отця. Я запрошую вас зараз, де б ви не були, заплющити очі або зосередити погляд і просто поговорити з Богом. Не треба красивих слів, просто вилити свій тягар. Господи, наш пастирю і царю, ось ми. Ми прийшли, як є. З першими променями дня ми відчуваємо, як тиснуть фінансові труднощі. Ми відчуваємо тиск інфляції, вагу невиплаченої зарплати, сором від необхідності відмовляти тим, кого ми любимо. Господи, ми приносимо Тобі страх, що ми не зможемо забезпечити. Ми приносимо страх, що ми втратимо те, що маємо. Ми приносимо страх перед майбутнім, яке здається сірим і невизначеним через мінливість ринку та економічні негаразди. Ми віддаємо Тобі ці безсонні ночі, Коли наш розум обертається навколо нулів і боргів. Ми визнаємо, що часто ми намагалися контролювати все самі, покладалися на нашу власну мудрість та силу, і це лише посилило нашу втому. Ми самі намагалися бути своїми пастирями, а результати – лише виснаження та постійна тривога. Але сьогодні, у цей святий момент, ми рішуче відмовляємося від цієї самостійної боротьби. Ми віддаємо тобі контроль, ми здаємо тобі калькуляції, незавершені проекти та відчуття, що ми недостатньо добрі чи недостатньо працьовиті, щоб заслужити достаток. Це все в твоїх руках, Господи. Прийми нашу тривогу і заміни її своїм непохитним миром. Ми звертаємося до Тебе з твердістю, яка походить від знання того, хто Ти є. Ти не Бог, який залишає своїх дітей у потребі. Ти не господар, який створює своє творіння лише для того, щоб воно страждало від голоду чи відсутності даху над головою. Наш Бог є джерелом, і ми проголошуємо Твою велич над кожною бракуючою гривнею, над кожним протермінованим рахунком. Ми віддаємо Тобі цей смуток, який приносить бідність, смуток, який тисне на нашу радість та нашу здатність бачити Твоє добро. Нехай цей смуток закінчиться сьогодні, коли ми передамо Тобі ці важкі фінансові ноші. Саме зараз перед Тобою ми звільняємо себе від почуття провини за те, що ми не досягли успіху за мирськими стандартами. Ми звільняємо себе від порівняння з іншими, які, здається, мають більше. Наша цінність не вимірюється станом нашого банківського рахунку. Наша цінність вимірюється ціною, яку заплатив за нас Ісус на хресті. Отже, ми, як Твої дорогоцінні діти, просимо не просто про виживання, а про забезпечення, процвітання та гідність. Ми просимо Тебе, Отче, приборкай голос сумніву, який шепоче, що Твоя благодать не поширюється на наші рахунки. Ми відкидаємо брехню про те, що ми повинні заробляти Твою провізію через наші заслуги. Ти даруєш її з любові. Ми твердо стоїмо на цьому принципі віри. Допоможи нам вірити в дива, навіть коли цифри говорять про протилежне. Допоможи нам сьогодні жити в усвідомленні, що Ти знаєш, що нам потрібно, ще до того, як ми попросимо. Ми кладемо перед Тобою, Господи, наші надії на нову роботу, на успішний бізнес, на нові можливості, на відновлення справедливості, якщо нас десь обманули. Ми просимо, щоб Твоя рука торкнулася всіх джерел нашого доходу і помножила їх. Ми просимо про мудрість, щоб управляти тим, що Ти нам даєш, щоб не витрачати марно, а бути добрими управителями Твоїх дарів. Якщо ви відчуваєте, що ця молитва торкається вашого серця і ваших особистих труднощів, зробіть паузу і просто прошепотіть: Господи, я віддаю Тобі свій борг і свою тривогу.
Зробіть це прямо зараз. Це акт віри і покори, який відкриває двері для небесного втручання. Господи, Ти наш пастир. Коли пастир веде, вівці не турбуються про їжу чи воду. Вони довіряють. Сьогодні ми вчимося цієї довіри. Ми відпускаємо паніку і приймаємо Твою владу над нашою економічною ситуацією. Ми просимо Тебе розчистити шлях, прибрати перешкоди та закрити двері для будь-якого фінансового нападу, який намагається вкрасти наш спокій і нашу віру. Ми просимо про свою владу над духом бідності, який намагається пригнічувати Твоїх дітей. Ми говоримо: це не моя доля. Моя доля – забезпечення у Христі Ісусі. Ми залишаємо тут, біля Твоїх ніг, усі листи з рахунками, усі банківські виписки, які викликають страх, і кожне слово, яке говорить нам про обмеження. Ми замінюємо їх Твоїм словом, яке говорить про безмежні можливості та рясне забезпечення. Ми з вдячністю визнаємо, що ми вже бачили Твою вірність у минулому, і ми стоїмо на цій вірі, чекаючи на Твоє наступне чудо. Зміцни нас, Господи, щоб ми могли мати непохитну віру. Допоможи нам підіймати голови з гордістю, знаючи, що наш Отець – Цар, і ми нічого не потребуватимемо. Дякуємо, Отче, що Ти чуєш. Ми відчуваємо, як важкий вантаж повільно зникає. Це тільки початок. Якщо ця молитва знайшла відгук у вашому серці, і ви відчуваєте, що вона приносить мир, будь ласка, покажіть це, поділіться цією молитвою з кимось, кому потрібне подібне слово, і залиште свій коментар, щоб ми могли молитися за ваші конкретні потреби. Ваша історія віри надихає нас усіх. Ми продовжуємо молитися з незламною рішучістю та глибокою вірою в Твоє забезпечення. Продовжуємо молитися з незламною рішучістю та глибокою вірою в Твоє забезпечення. О, Небесний Батьку, тепер, коли ми стоїмо в Твоїй присутності, ми не просто просимо, ми проголошуємо Твою істину над нашим життям. Ми виганяємо будь-який дух страху, що намагається шепотіти про нестачу, про борг, про нездатність забезпечити нашу сім'ю. Ми знаємо, що тривога щодо грошей – це не твій подарунок. Це важкий тягар, який світ намагається покласти на наші плечі, але сьогодні ми твердо відмовляємося його нести. Ми піднімаємо наш голос над шумом сумнівів, і ми заявляємо: Господь – наш пастир, і ми ні в чому не матимемо нестачі. Ця обіцянка, Господи, є нашим фундаментом. Це не просто гарні слова, це Твоя абсолютна гарантія. Якщо Ти є наш пастир, Ти знаєш нашу потребу. Ти знаєш, де знаходиться наше зелене пасовище. Ти знаєш, де джерело, яке нас освіжить.
Тому у цей ранок з силою, яка походить від Твоєї вірності, ми наказуємо фінансовій тривозі зникнути. Ми розриваємо її хватку над нашим розумом і серцем. Ми не будемо боятися майбутнього, тому що наше майбутнє в руках того, хто володіє золотом і сріблом, того, хто насичував свій народ у пустелі. Ми просимо не просто про виживання, Батьку, а про процвітання згідно з Твоєю доброю волею. Дай нам мудрість, щоб керувати тим, що Ти нам довіряєш. Ми проголошуємо творчість і нові можливості над нашою працею. Ми проголошуємо, що ті двері, які були зачинені з економічних причин, тепер відчиняться Твоєю рукою. Там, де була порожнеча, нехай буде потік. Там, де був борг, нехай буде свобода і викуп. Ми знаємо, що ця молитва принесе глибокий спокій у серце тих, хто слухає. Ми відчуваємо, як важкий вантаж зникає, бо ми поклали його біля Твоїх ніг. Ми не самотні в цій боротьбі. Наша сила не в нашій здатності заробляти, а в Твоїй волі забезпечувати. Ми піднімаємо наш щит віри проти будь-якої брехні, яка говорить нам, що ми недостатньо добрі, недостатньо розумні, або що наша ситуація безнадійна. Ні, ми діти царя, і він нас забезпечує. Господи, у цей день ми робимо крок уперед з твердою впевненістю. Ми відмовляємося відступати. Ми приймаємо Твою владу над усіма сферами нашого життя, включаючи наш гаманець і наші заощадження. Ми освячуємо наші фінанси, проголошуючи, що вони будуть використовуватися на Твою славу і для допомоги іншим. Наповни нас духом щедрості, щоб коли ми отримаємо, ми також могли давати, розширюючи коло Твого благословення. Тепер ми молимося за кожного, хто зараз переживає фінансову кризу, за того, хто дивиться на свій банківський рахунок і відчуває, як опускаються руки. Батьку, дай їм сьогодні конкретний знак Твоєї вірності. Дай їм мир, щоб вони могли спати цієї ночі, знаючи, що Ти працюєш за лаштунками. Ми проголошуємо миттєве полегшення та довготривале рішення. Ми проголошуємо злам, де не було надії, і прорив, де були лише перешкоди. Ми стоїмо на Твоїй обіцянці, як на скелі. З цього моменту, Господи, ми готові жити цей день. Ми йдемо вперед не з обережністю, а з владою, яку Ти нам дав. Наш розум ясний, наше серце сповнене надії, і наші кроки впевнені. Ми будемо шукати Твоєї присутності в кожній зустрічі, і ми будемо вдячні за кожне маленьке забезпечення, яке Ти посилаєш, тому що ми знаємо, що воно походить від Твоєї великої любові. Ми більше не будемо йти з пониклими головами. Наші голови підняті, наші очі зосереджені на Тобі.
Ми твої діти, і нам призначено не просто існувати, а жити повним життям. Ми йдемо, знаючи, що незалежно від того, як виглядає наш рахунок сьогодні, завтра він буде під твоїм контролем. Ти – наш постійний джерело і наш надійний забезпечення. О, Отче, ми дякуємо Тобі за те, що Ти так близько, коли нам боляче, і так потужно, коли ми потребуємо сили.
Наша молитва не закінчується тут. Вона перетворюється на наші дії та нашу вдячність протягом усього дня. Ми вдячні, що ти чуєш, що ти відповідаєш і що ти визволяєш нас від тривоги сьогодення. Перш ніж ми завершимо цю могутню розмову з тобою, якщо ця молитва змінила ваш ранок, якщо вона принесла спокій і тверду віру у ваше серце, я прошу вас зробити дві речі. По-перше, поділіться цією молитвою з кимось, хто також прокидається з фінансовим тягарем на плечах. Нехай це слово стане світлом на їхньому шляху. По-друге, ми дуже хочемо почути ваше свідоцтво. Якщо ви отримали фінансовий прорив або просто відчули глибокий спокій щодо своєї ситуації, будь ласка, залиште коментар нижче. Ваша історія віри – це насіння, яке зміцнює віру всієї нашої спільноти. Розкажіть нам, як Бог вас забезпечив. Це надихає нас усіх. А також, якщо ви ще не з нами, підпишіться на канал. Це місце, де ми щодня збираємося, щоб знайти спокій, силу та впевненість у Божому забезпеченні. Ідіть тепер у світ, мої дорогі, ідіть у цей день з владою і спокоєм, які дає вам Господь. Нехай Його забезпечення йде перед вами, а Його мир охороняє ваше серце. Ви забезпечені, ви улюблені, і ви готові прийняти всі благословення, які чекають на вас сьогодні. В ім'я Ісуса Христа, нашого Пастиря, ми молилися, вірячи і приймаючи. Амінь.